Бувають такі дні, але після них обов'язково наступають дні кращі. Ця технічна середа була якраз таким днем, коли ми багато працювали, але трішки і святкували. Зазвичай, коли говориш, то руки вільні, тому завжди знайдеться, що клеїти, фасувати і важити. На дворі був дощ, але в душі <laughs> було тепло. Потім ми багато збирали замовлення, дівчата наводили порядки. Показую тут дуже гарне замовлення з рожевими інструментами. Якщо цікаво подивитися, що це за інструменти, є повне відео, огляд на них десь там нижче в Reels. Також відправили комусь великий таночок, у когось буде нове хобі. А далі мені дівчата показали супер незвичний бісер. Незвичний він тим, що кольори як хамелеон. Взагалі виробник японський Toho має дуже таку цікаву палітру. От погляньте, наприклад, на ось цей зелений. Він ніби й зелений, а ніби й трошки такий бронзовий і золотистий. А ось тут ще вся серія, тут ще рожевий і такий ніжно-рожевий. Взагалі серед японського бісеру Toho must have спробувати. Він і не такий дорогий, як Miyuki Delica, але і цікавіший, рівніший, ніж Мацуно. А з яким бісером хотіли б попрацювати ви? Пишіть в коментарях або замовляйте на сайті.